Це така міждурядка, як то кажуть, орієнтір оте дерево, а не оті два рядка. Ну, я хочу сказати, на камері ще й показує ці два рядка, <laughs> куди їхати. Це просто капець. Ну а так їду на оте дерево. <laughs> Шутка, конечно. Зараз покажу, як робить. Це просто капець. Ну, як можу, так і пробиваю. А там було поле, там взагалі колючка, ніхіра не було видно. Ну а тут що ще виходить? Отак набиває під столбу, ще не повне. Сюди наб'ється, тоді чисто. Така колючка. Це просто капець. Отак все забито. Я вражений. Такого поля ще в цьому году в мене не було на міждурядку. Це капець. Березка сплошняк. Ну, камера вам цього не передає. На камеру, як дивишся, то наче ще й поле нічого. А ото все березка в рядку. Все, всім удачі, всім мирного неба.